Шановні наші гості, шановні представники влади і дорога наша малеча, і наша юне, наша молоде. Христос народився! Сьогодні ми вже вкотре на цій сцені будемо представляти наші вертепи. Вже виступили перед нами, по суті, майже всі школи, навчальні заклади. Зараз ми будемо дивитися вертеп початкової школи №2.
Відчиняйте двері ясинові, бо Різдво ступає на поріг. Знак добра, Господньої любові в світлі Вифлеємської зорі. На втіху дорослим, на радість малечі, йде до нас у гості святий добрий вечір. Зима, вечір, на небі з'явилася перша зірка. Пролітає біленький, ніжний, наче пух сніг. Мороз ніби пензлем розмалював вікно. Десь далеко чутно пронизаний святий спів.
Зеть, зима! Христос рождається! Славімо Його! Веронічко, а ти чого така радісна? Так холодно, а на душі тепло, бо на дворі Різдво. А ти знаєш, що таке Різдво? Так, це народження Сина Божого. Саме так. Мабуть, усі зраділи, коли він народився. Тоді навіть янголи співали.
Діти, а хочете почути, як все це було? А вже ж! Тоді слухайте уважно. Ось настав час. Та Марія і Йосип змушені були за наказом римського імператора вирушити до міста Вифлеєм. А це понад 200 кілометрів від їхнього дому в Назареті. Цей римський імператор хотів знати, скільки людей живе в його царстві, тож мав їх усіх переписати. Це була важка і довга подорож, особливо для Марії. Коли Марія та Йосиф прибули у Вифлеєм, вони були втомлені і голодні. Йосиф шукав місце, де б їм зупинитися, проте пошуки були марними.
Ніхто у місті не мав вільної для них кімнати. Тож Марія і Йосиф зупинилися у стаєнці. І сталося, як були вони там, то настав їй день породити. І породила вона свого первиця сина, і його сповида, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. У полі неподалік від Вифлеєма пастухи стерегли своїх овець. Раптом вони побачили на нічному небі яскраве світло. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх. І вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них.
Не лякайтеся, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім.
Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь.
А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. І ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили й казали.
Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля.
Вже херувими славу співають, ангельські хори його вітають. Зійшли із неба дар превеликий, щоб тя славили во вічні віки. Зійшли із неба дар превеликий, щоб тя славили во вічні віки. Коли ангели піднялися на небо, пастухи почали говорити один одному.
Ходім до Вифлеєму й побачимо, що сталося там.
Про що сповістив нас Господь?
Ходім, ходімо швидше.
І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа, та дитинку, що в яслах лежала, а побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину було їм звіщено.
Хай радість буде в вашій хаті. Хай радість буде в вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
Позолотила доли, гори, ліси, далекі простори, і дивен голос розстелився, і з неба ангел нам з'явився.
Ми дорогами, стежками поспішали із дарами, там ангели стали в лаву й заспівали Богу славу. Пастирі там поклонились, Богу щиро помолились і славили Бога Сина, що прийшла святая днина. І всі, хто почув, дивувались тому, що їм пастухи говорили.
Ідіть сюди, не бійтесь, він тут.
Ідіть.
Запаліть різдвяні свічі, хай в душі засяють зорі, хай до серця таємниче радість заговорить.
Хай від щастя плачуть свічі, хай вітають нині по всьому нашому світі небесного Сина.
Нашій славній Україні. Очі кожної людини заглядає зірка ясна, сповіщає, що дитина народилася у яслах.
А Марія оті всі слова зберігала, розважаючи у серці своїм.
Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи. Можеш, сину, тихо спати, над тобою твоя мати. Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе буду колисати, пісеньками присипляти. Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи, я тебе колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
Пастухи ж повернулись, прославляючи й хвалячи Бога за все, що почули й побачили, так як їм було сказано.
Дуже радісно сьогодні серденьку моєму, народився син Господній в місті Вифлеємі, народився в місті Вифлеємі, народився хто?
Син Господній де? В місті Вифлеємі. Народився хто, хто, хто? Син Господній де, де, де? В місті Вифлеємі. Далеко десь на сході жили мудреці. Вони прочитали там дуже багато книжок і любили вночі спостерігати за зорями. І ось однієї ночі вони побачили на небі нову зірку.
Ця нова зірка означає, що в Юдеї народився цар.
Підімо в Ізраїль і знайдімо нового царя.
Я зірка в небі, найсвітліша, моя новина наймиліша, найяскравіша, я сіяю, радісну звістку вам звіщаю, що пречиста Діва Марія Господнього сина рождає.
Вони взяли своїх верблюдів і вирушили в далеку подорож на захід в Ізраїль. Мудреці прибули у Вифлеєм і там знайшли Йосипа, Марію та маленького Ісуса. Вони впали перед Ісусом на коліна і поклонились йому.
Прийми від мене ладан пахучий.
А від мене, спасе, миро цілюще. А від мене золото, котре належить одному Богові святому.
А на дворі хуртовина, а на дворі заметіль. У вертепі спить дитина, Божий син в людському тілі. Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає.
Хай у вашій хаті нині заспіває, Бог зарождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаєм щастя вашій всій родині, весь захід великий нині освятився, Бог народився. Весь захід великий нині освятився, Бог народився.
Ось так, діти, народився Божий син, не в пишному палаці, а в темній стаєнці поміж бикляти.
Зимонько, а йому не було холодно?
Два ягняточка щільніше до Ісуса притулились, щоб йому було тепліше, щоби сни солодкі снились.
Бог зарождає, хто ж то може знати, Ісус ім'я, Марія мати. Ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, коли Бога бачать, дуже, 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 дуже. Марія мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, коли Бога бачать, дуже, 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 дуже. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, коли Бога бачать, дуже, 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 дуже. І ми рождену нині поклонаймо, слава Йому заспіваймо. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, ось пробаситься, пастирі клячуть, до Бога плачуть, дуже, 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 дуже.
Хай за вікном хуртека злиться, а нам співати і радіти. Горить ялинка у світлиці, з Різдвом Христовим, любі діти!
Дніпро обняв дзвінки Карпати, а в хаті вже куття і сіно. Дозвольте заколядувати з Різдвом Христовим, Україно!
За вікном хуртовина, а у хаті тепло, за столом вся родина, на душі тепло, всі нас єднає любов. На столі три свічі, що дарують тепло. Хай небо свята нашого Христа об'єднає разом нашу серця. У святкову ніч зустріч, запаху куті і шукають землі. Загадай бажання ти, у співанні коляди загадай. Руки до Христа клади, помолися і скажи, не лишай. Світу гарна новина, Бог на землю прийшов, щирий сміх, вірний сміх, на мить не стикають. Ніч Різдва, ніч свята, небеса відкривають. Небеса, хай любов свята нашого Христа об'єднає разом нас усі серця. У святкову ніч, святий свіч, запаху куті і гукають прямо ніч. Загадай бажання ти, у співанні коляди загадай. Руки до Христа клади, помолися і скажи, не лишай.
Знаєте, надзвичайно було приємно спостерігати за тими усмішками. Велике спасибі за ці хвилини радості, хвилини спілкування з прекрасною українською колядою, бо кращої коляди, як наша українська, немає ніде. Аплодуємо ще раз нашим дітям і велике спасибі від всіх нас.
Христос ся рождає! Щиро всім дякую, здоров'я, батьки! Щиро подяка вам за вашу теплу і щиру підтримку. Христос ся рождає!
Отже, я думаю.